Давайте я задам вам таке дещо дивне питання. Якби ви померли у цей же день, який би спадок ви залишили своїм нащадкам, або й родичам чи всім близьким? Моя ж відповідь на це питання – велика бібліотека ігор, чернеток сценаріїв до цього каналу, різноманітна звукоапаратура, незавершена книга про Call of Duty, де готово тільки перші дві сторінки, а також 19 планів по знищенню наших ворогів із детальним описом процесу виконання всього цього. Так, це небагато, проте це чесна праця. Зате, напевно, всяке краще за те, що назбирали наші предки свого часу. Але про все за порядком. Я ненавиджу Совєтський Союз. Хоча я народився вже після його розпаду та майже не відчув проблемні 90-ті роки. Проте довготривалі наслідки, яка залишила ця комуністична імперія, я відчуваю все своє життя. А особливо такий наслідок, що в умовах дефіциту практично всього, особливо таких звичних та повсякденних товарів нашої сучасності, наші батьки, предки тощо часто збирали просто все, що гіпотетично, теоретично могло би знадобитись у господарстві. А особливо це стосується, так би мовити, те, що погано лежить. Ну, ви розумієте суть. І хоча ця проблема, яку я зневажливо називаю збиральництво, хоча є більш професійний термін силогоманія, стосується практично кожного з нас, та хоча б подивіться у дзеркало і спробуйте тільки сказати, що ви не займаєтесь точно таким же стосовно внутрішньоігрових предметів, які боїтесь витратити або що. Тим не менш, хоча ця проблема стосується переважно літніх людей, проте тих, хто пережив всі аспекти Совєтського Союзу, це стосується найбільше. Одним із таких є мій батько. Точніше, був мій батько, оскільки він помер якраз 3 роки тому. І це на краще. Я це не кажу не тому, що відношення з ним були досить прохолодні, як на батька з сином, а тому, що він, як людина, яка пережила щонайменше 3 мікроінсульти і, можливо, якби пережив ковід, але цього не сталося. Плюс, будучи офіцером-ліквідатором на ЧАЕС, якщо я правильно все пам'ятаю, маючи досвід будівництва багатьох критичних енергетичних об'єктів по всьому СССР, було б дуже неприємно було дізнатись про широкомасштабне вторгнення Росії в Україну 24 лютого 2022 року.
Так що його ж смерть йому і на краще, напевно. Одне з небагатьох, що я можу точно стверджувати про свого батька, так це те, що у нього все ж був хист до малювання, на відміну від мене. І збереглось відносно багато його різноманітних замальовок, змальовок зображень та мультфільмів. Щоправда, переважно він це малював в стилі... Я навіть не знаю, як це описати. Най буде щось в дусі совєтської художньої анімаційної школи. Ну, думаю, ви зрозумієте цей стиль, якщо подивитесь на совєтські мальовані мультиплікації. Особливо, що стосується нестилізованих людських облич. Але цей самий Совєтський Союз, напевно, подумав, що мій батько дарма витрачає свій талант як художник, а тому, в результаті, він став радше інженером-проєктантом, чи як це називається. Коротше кажучи, перейшов з малювання на креслення. І саме тому він часто як приймав безпосередню участь у будівництві все тих же багатьох енергетичних об'єктів по всьому СССР, так і брав участь у їх кресленні і так далі. Але <laughs> мушу дати належне, що мій батько все ж умів тримати олівець та водити ним так, щоб в результаті траплялись гарні зображення. Щоправда, більшість з них на тематику космосу, у совєтському уявленні, знову ж таки, Дикого Заходу, міфів Древньої Греції, Древньої Русі і таке подібне. Часто малював за мотивами різноманітних книжок, які він читав. О, а от книжки – це вже окрема тема. І радше за все специфічна хвороба. От є такий вираз, що книга – це найкращий подарунок. Тому от він досить регулярно робив ці дарунки книжками самому собі. На що потім часто дошкуляла моя мати, що він укотре придбав якусь книгу, яку радше за все взагалі не читатиме. І певна правда була в цьому, оскільки сімейна бібліотека дуже велика. Наскільки велика? Так, настільки. Ну і, звісно ж, більшість всього цього російською мовою. Ну, насправді знайшлось десь 24 пункти українською, навіть та 5 пунктів староросійською. Більшість з усього цього найрізноманітніша художня література. Від класиків світової літератури і до жовтого кримінального чтива 90-х років. Можу навести для прикладу наступні цікаві прізвища.
Біляєв, Бенцоні, Боголюбов, Верн, Генрі, Гюго, Даррел, Дікенс, Дюма, Казанцев, Кіплінг, Конан Дойль, Крісті, Лермонтов, Лондон, Меріме, По, Прутков, Рід, Саймак, Санд, Сенкевич, Сименон, Старицький, Стівенсон, Твен, Толстой, Уайльд, Уельс, Хемінгуей, Цвейг, Честертон, Чехов, Шекспір, Ян. Напевно, більшість саме іноземної художньої літератури, тим паче, що абсолютна більшість книг бібліотеки випущені з 80-го року. І цих книг настільки багато, що навіть склавши їх у два ряди, все одно не вистачає місця, куди би їх подіти. Я, звісно, подумовую щодо того, щоб їх продати, але це <laughs> дещо непросто, оскільки, знову ж таки, тотальна більшість книжок російською мовою. Навіть з урахуванням того, що значна частина там – це переклади творів іноземних авторів. Можливо, через наявність такої великої бібліотеки, яку я дитиною все одно не хотів читати, мені і прижилось моя любов до читання. Але не літератури, а більш пізнавального, наприклад, енциклопедії або книжки на якусь тематику. Оскільки мій батько був також і військовим, який регулярно їхав на Росію на заробітки, тому і книги часто він привозив теж російською, що не дивно у російськомовній сім'ї. Хоча, зауважу, що десь після 2007 року, цікаво, з чого б це, енциклопедичних книжок українською стало більше, а останні книги російською з певної збірки датуються 2009 роком. Досі полюбляю ці великі й товсті енциклопедії українською, які просто приємно читати, хоча для десятирічного мене це було все ще досить важко. Bro, that's so cringe. Ніколи не полюбляв цю, типу, спеціальну гендеризовану літературу, по типу для хлопчиків, для дівчаток, для підлітків і так далі. Бо ними ще з самої обложки смердить ось цими типовими на той час гендерними стереотипами про те, які саме повинні бути хлопчики, дівчатка, чоловіки та жінки, і ніяк інакше. О, а знаєте, за яким атрибутом визначаються справжні чоловіки? Крім армії, ясна річ.
Це бути майстрами на всі руки, мати велику силу і до хріна інструментів для роботи по дому. От якщо попередня спадщина ще може мати певні позитивні наслідки чи враження, то це вже не дуже однозначно. Якщо з умовними молотками, викрутками, сокирою я все розумію, оскільки є різні задачі і відповідні інструменти під різні задачі, то скажіть, в чому необхідність мати ось це все? Стяжки, цвяхи, болти, шурупи, цвяхи, засови, шестикутні ключі, цвяхи. Я вже казав про цвяхи? Ну то ще раз кажу. І сумарно таких наборів розхідників було декілька, доки я не почав цього всього поступово позбуватись. Втім, це лише одна, насправді маленька частинка того інструментарію, яку накопичив батько за всі ці роки. Бо зауважу наступне. Мій дід Василь, що проживає в Закарпатській області, хоча чого проживає? Проживав. Бо вістка про його смерть була тоді, коли я, здається, здавав ЗНО чи то з історії, чи то з української мови. Ну, десь кілька років тому. Так от, мій дід був столяром і, як казали інші, вмів дуже добре майструвати щось з дерева. Вочевидь, мій тато теж хотів бути таким же, а тому ми маємо, по-перше, до хріна деревини у підвалі, яке і подіти особливо нема куди, не кажучи вже про те, щоб це все розібрати. А по-друге, дофіга іншого всякого у будиночку в селі. От вам може здатись, що це я дуже скаржився на той пластиковий набір з усімакими розхідниками. А як щодо цілої хати ще більшого мотлоху? Взагалі, як я розумію, у тата були амбітні плани на цю ділянку. Настільки амбітні, що він планував, що він або я отримає машину, а тому тут навіть є гравій. От тільки у мене машини досі немає і не планую, а ворота з гравієм досі на своєму місці. І дівати їх теж нікуди. Підставку під літній душ вкрали, <laughs> ото взагалі заслуговує на окрему розповідь, але не в цьому відео. І тому подібне. І по суті, майже нічого з його планів так і не було виконано як через його характер, так і через черговий мікроінсульт, що вчергове добивав його здоров'я. І от з усім цим треба буде рано чи пізно розбиратись, чи на сміття це все, чи віддати комусь, чи знищити. Єдине, що можу сказати точно, що буде важко.
Крім колекціонування книжок, тато ще займався колекціонуванням значків. Ну, ви знаєте, тих совєтських значків. Їх там багато, дуже різноманітних. Є з містами, і вони з сучасної Російської Федерації. Чи він отримував ці значки в якості нагороди, чи купував щось, враховуючи маркування цінника на багатьох з них, мені невідомо. Ну, принаймні без історичного контексту того чи іншого значка. Загалом я налічив 188 значків, і це ще без урахування совєтського олімпійського ведмедя та, ну куди ж без нього, Членіна, ой, тобто Леніна. Що робити з цим комуністичним стафом? Я не знаю, проте я їх розподілив по окремим дарунковим горщикам, які обернув імперіалістичним, капіталістичним пластиковим пакетом. Може, комусь вони будуть більш цікавими. А що? Якщо є велика купа людей, що витрачають ще більшу купу грошей на OnlyFans, то чому не повинно існувати людей, які витрачають гроші на всякий некроманський стаф? Ой, тобто я мав на увазі історично-совєтські предмети. Для декору, колекції або реквізиту. Ну і останнім, більш-менш цінним стафом, який залишив після себе мій покійний батько, це гроші. Ні, не гроші, а гроші. Ну, це польський приклад цента, євроцента, або копійки, або іще якоїсь мінімальної одиниці грошей у вашій країні. Але перш ніж я перейду до найцікавішого з хламу, покажу менш цікавий хлам, а саме совєтська валюта. Я вже сформував навіть таблицю того, що вдалося віднайти серед всього цього мотлоху. І список приблизно наступний. Більшість монет належала до епохи СССР, це 223 одиниці, 65%, де найбільше було однієї копійки, 91 штука, причому 75 одиниць із цієї 1990 року. Так, із тих, які можна назвати бодай трохи цікавими, з особливими аверсами, таких є 39 штук. Найбільше з особливими аверсами – це 1 рубль від 64 по 89 роки. До речі, серед цих є навіть рубль, присвячений 175-річчю з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. І тут мій мозок, ну знаєте, як у тому мемі, а ти кумедний, я позбудусь тебе останнім. Найдавніші серед цих монет епохи СССР теж мають особливі аверси – 10, 2 та 20 копійок 25, 31 та 32 років відповідно, із совєтським пропагандистським написом «Пролетарі всіх країн, об'єднуйтесь!».
З інших тематичних, звісно ж, трапляється вже типовий Ленін та присвячення Олімпіаді у Москві 80-го року. До речі, є окрема монета у 50 копійок 1922 року із написом РСФСР, тобто у тому маленькому проміжку поміж розпадом Російської імперії та утворенням СССР. Якщо розглядати ще більш давні моменти, то є декілька монет копійок часів імперії 1916, 912, 901, 897, 895, 875 і 870. Але найдавнішою серед всього цього є навіть не монета, якій вже 150 років, а так звана денга, яка має маркування 1739 рік. Щоправда, сама монета в дуже плачевному стані, хоча й не критичному, напевно. З інших цікавинок 20 болгарських стотинок 906 року і одна австро-угорська крона 912-го, а також 50 польських грошей 923 року. До речі, не знаю, звідки у нього це взялось, проте серед колекції були також 1 та 5 американських центів, ті самі зі United States of America 43 і 63 роки відповідно. З більш екзотичного монгу, монгольська копійка часів СССР, є як суцільна, так і з дірочкою, в якій відчувається певний китайський вплив. До речі, китайський юань тут теж знайшовся, щоправда, не сам юань, а його менша частина жао, 93-й рік. На диво багато польських грошей. А ви думали, що я про гроші пожартував тоді? Та не дуже. Більшість монет часів Польської Народної Республіки, тобто за часів впливу комуністів. Ну і трохи сучасних теж є. Також немало було і пфенігів, німецька копійка, щоправда, всі вони саме зі східної Німеччини. Хоча чи була окрема валюта в західній, не уточнював. Окремо від усього цього, у своїй паперовій сегрегації знаходяться рублі. Щоправда, ці вже після розпаду СССР, тобто є грошовими одиницями Російської Федерації. Саме тому вони у своєму загоні, тобто формально вони все ще залишаються діючими грошима. І, можливо, саме така сегрегація вбереже мене від захопливої кількагодинної екскурсії до підвалу СБУ. До речі, трохи про папір. Також є зовсім мала кількість паперових грошей, наприклад, український купонокарбованець 91-92 років. На дотик відчувається вкрай дешевий папір. <laughs> Не дивує, чому потім у 93-му році була гіперінфляція у 250%.
Трохи совєтських рублів, ну і 2 по 5 тисяч російських рублів 95-го року. Я би ними закурив на зло ворогам, але ось у чому проблема. Я не палю і вам не раджу, так що краще теж най побуде у своєму загоні. Ой, ледь не забув про особливий паперовий рубль Російської імперії 1898 року. Виглядає дещо не дуже, проте він захований був під святе Євангеліє від Марка, синодальна типографія 1914 року. Євангеліє розміром з коробку сірників. <laughs> Ну і на завершення, якщо для вас монгольське монгу було екзотичним, то як щодо цих екземплярів? Гуглити це більш важко, а тому я гадки не маю, що це, хоча і маю певні припущення. Напевно, після всієї цієї демонстрації ви подумали: «Вау, так багато різних древніх монет, напевно, на цьому можна багато заробити». На що моя відповідь? Ні. Ну, я взагалі в цьому не експерт, але це все обігові монети і купюри, які не несли якоїсь більшої цінності, ніж у свій час. І навряд чи навіть з плином часу вони стануть колекціонерськими. Навіть зовсім старі монети, яким вже понад 100 років, проте і стан їхній досить незадовільний та вимагає особливого очищення, на що у мене немає ні сил, ні можливостей, ні бажання. Так що і цей батьків спадок лежатиме мертвим вантажем без особливого діла. Можливо, якщо хтось погодиться викупити цей металевий хлам, то, можливо, я б отримав з цього умовні 10 тисяч гривень. Ну, тобто десь $200, що хоч і не маленька сума, проте явно не щось значуще, задля чого варто буде так старатись. Так що, дивлячись на це все, напевно, на краще те, що в мене практично немає хламових речей. Крім апаратури та дечого суміжного, напевно, через їх відверту технічну застарілість. То який висновок можна зробити з усього цього? Напевно, не слухайте некорисних порад щодо того, ким ви повинні стати, не перенадумовуйте та правильно оцінюйте свої бажання та можливості. Ну і пийте воду, звісно ж. І
No Russian.